Як ми можемо всередині своєї голови відрізнити інформаційний шум від справжніх бажань? У нас для цього якраз природою нам дані емоції. І дуже легко по відчуттях, які виникають на думки в голові, відрізнити, чи це є просто якась жага від тривожності, да, чимось зайняти себе супероптимізованим, суперправильним, суперкорисним, супернеобхідним, суперзвичним, чи це є реально наше наразі бажання. Якщо це перший варіант, у нас буде виникати роздратування і відраза. Знаєте, таке відчуття, наче ти щось хотів поробити, але вже просто задовбався думати, що обрати з того, що ти хотів, що зробити краще. Це є інформаційний шум. Якщо це бажання, у нас, звісно, можуть бути сумніви або роздуми, як це вчинити, але сама емоція, навіть коли ми уявляємо, що ми там робимо, да, кудись йдемо чи лягаємо спати, вона буде з позитивною конотацією. І дуже важливо це відрізняти, щоб ми не поглинулися цим інформаційним шумом, тому що тривожність, вона його завжди буде продукувати у всіх.